Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вчергове вітати вас на нашому з вами YouTube-каналі. Отже, є декілька тем для обговорення на сьогодні, і якщо ви думаєте, що зараз я буду говорити про чергову зраду Єрмака, то ви дуже сильно помиляєтеся. Про Єрмака ми будемо говорити сьогодні, але після 19-ї години вечора з Віктором Бобиренком. Так, і про Єрмака, і про Зеленського, ну і от це от все бла-бла-бла. Вот, але зараз не про Єрмака. Тому поїхали. Для тих, хто не підписався, якраз саме час це зробити. Отже, російський диктатор Володимир Путін запропонував розглянути можливість запровадження тимчасового управління в Україні під егідою ООН та низки держав для проведення виборів та подальших переговорів про мир. У принципі, звісно, можна було би і під егідою ООН, США, з європейськими країнами, звісно, з нашими партнерами і друзями обговорити можливість введення в Україні тимчасового управління для того, щоб провести демократичні вибори. Ну, курва, ну розумієте, от хто би ні що не говорив, ну якби це хоч хтось би говорив дійсно з демократичних країн, маючи якісь аргументи, а це говорить диктатор, який більше як чверть століття керує Рашкою, який скоїв агресію, він розповідає, що він хоче якесь внешнє управління. А чи не саме ці російські пропагандони кричали останніх років, певно, з 10, що Україна і внешнє управління? Пам'ятаєте? Ну, для тих, хто забувся чи не пам'ятає, вечором також і про це теж поговоримо. Але зараз я на що зверну увагу. Окрім цієї заяви про те, щоб там ввести якесь там внешнє управління в Україні для того, щоб провести вибори, а потім вже говорити про перемир'я, в цей час Путін намагається переконати весь світ і безпосередньо своїх громадян, що вони доб'ють Україну. А саме, я зовсім недавно, каже Путін, говорив, що ми їх дотиснемо, але є підстави вважати, що ми їх доб'ємо. І от в цьому ключі я хотів би побачити, звичайно, реакцію Трампа на вислів цього свого хорошого друга. І чи можна цю заяву вважати початком кінця конфетно-букетного періоду у ніжних стосунках двох, вибачте, підтоптаних альфа-самців? Так. Бо на сьогоднішній день, якщо ви подивитеся статистику боєзіткнень, то навіть в такі важкі періоди боїв, коли були бої за Бахмут, ми пам'ятаємо там 140, 170 боєзіткнень за добу. Зараз доходить до 200 боєзіткнень за добу, і лінія фронту, звичайно, вона аж горить вся. І Путін намагається, затягуючи час, чим побільше нашої земельки української відкосити. Але, чесно кажучи, ви знаєте, ну в нього ж ніфіга не виходить. Ну мене цікавить сьогодні не те, що вони намагаються, а мене цікавить реакція Трампа на заяву Путіна, що він сказав, ми їх доб'ємо. Мається на увазі Україну. Так от, чому я на це звернув увагу і про що хотів вам розказати? Фактично, на сьогоднішній день можна вважати, що Путін вийшов із переговорів. Верніше, переговорів ще як таких ніхто й не бачив, бо це була, так мовити, з боку Росії імітація. Але цією імітацією, як мікрофоном по губам, Путін водив Трампу, а Трамп далі продовжував мантру оцього несприйняття, що його Путін просто тупо посилає. Так от, імітація переговорів, яка відбувалася, але і вона на сьогоднішній день вже зірвана. Путін розпочав вихід з переговорів в Ер-Ріаді, але ці вчорашні заяви про те, як він роздушить Україну, додавить Україну і введе управління ООН, просто прискорили процес зняття масок. А отже, а що ж змусило Путіна прискорити ці процеси? Декілька днів тому можна було прочитати, до речі, про це пише Вадим Денисенко, значить, речі, які були дуже, ну, скажімо так, важливі для Путіна. Він вважає, що в ході літньої кампанії, тобто весна, літо, оця, що зараз наближається, він зможе суттєво покращити воєнні позиції. Але, як на мене, це ілюзія, бо він несе більше, живе в своїх ілюзіях. Він не готовий до переходу до мирного життя. Не готовий Путін, реально. І особисто не готовий через повний провал тих мрій, які його штовхнули в 22-му році до повномасштабного вторгнення. Провал його так званої історичної місії. Путін не готовий через страх перед тим, як себе поведе еліта, яка боїться Путіна, але живе в логіці вже, як вони будуть жити після Путіна. Він боїться також і реакції ура-патріотичної меншості в Росії, а це, вибачте, близько, кажуть деякі аналітики, 30-35% населення, яке не має вождів, але може рано чи пізно стати кістяком озлобленості проти Путіна. Ну, але для цього потрібно дуже багато речей. Це я вам зараз хочу сказати, що, наприклад, масована атака шахедів на Полтавщину, вона ж, ну, давайте говорити відверто, це вже є ще одне підтвердження зрив будь-яких там енергетичних перемирій, бо росіяни били по енергетиці. Артилерійський обстріл енергетики Херсону. Це все те, що вже можна кричати на весь світ, що Путін вийшов і тому ми будемо фігачити.
Зеленський мовчить, напевно, чекає реакцію Трампа на ці заяви, які зараз ми робимо. Але справа в тому, що Трамп не буде чути Зеленського. Трамп може почути європейських партнерів з Зеленським, ну не самого Зеленського. Я вже казав, до Зеленського у Трампа разом з Єрмаком вже є ключик. І вони йому не цікаві. Європу ще Трамп послухає, ну, по крайній мірі, можливо, почує. І якщо ця заява піде від європейських партнерів, в тому числі, що росіяни вже порушили так зване енергетичне перемир'я, на якому наполягав Трамп, і українці матимуть право вже бити, я думаю, що і буде якась зворотня реакція з боку Сполучених Штатів. Ну, це мої думки. Але якщо я можу так от, ну, висловитися от з цього приводу, то я вважаю, що Трамп поки що глухий до всього, що пов'язане з Україною. Бо він живе в тій ілюзії, що вже нібито якесь перемир'я починає працювати. Ну, але їдемо далі. Отже, судячи з усього, Путін повірив, що що б там не сталося, Трамп не зможе розпочати нафтову війну з Російською Федерацією по частковому витісненню російської нафти зі світових ринків. Окрім того, Путін вважає, я так думаю також, що завдяки КНДР, можливо, ще Ірану та інших країн, теоретично можливих точок напруги він буде потрібен Трампу і Сі Цзіньпіню під час майбутніх переговорів Китай-США. Ну, такий розрахунок Путін, звичайно, може робити. Але тепер щодо війни. Дивіться, фактично ми на сьогоднішній день ввійшли в новий цикл війни, де наступне переговорне вікно можливостей може відкриватися не раніше осені. Бо якщо вже Путін собі поставив за мету досягнути за літню кампанію ще більше якихось там моментів, можливостей, захоплених територій, то він буде це робити. І що би тут Трамп не видумував, ніяких мирних перемирій і так далі, ну, я думаю, що не буде. В тому числі, навіть якщо і про них будуть заявляти, то вони не будуть працювати. Головне нам переконати, що зриває це все Росія. Якою буде реакція США на даний час? Я думаю, що це все, що відбувається зараз, там Ер-Ріад, це все буде йти за інерцією. І про це також пише Вадим Денисенко. Я вам просто-напросто деякі речі свої, а деякі його <laughs> зараз, як то кажуть, озвучую. Так от, я можу сказати, от є якісь декілька варіантів. Ну, наприклад, Трамп заплющує очі на це все, тисне далі на Україну, вірогідність низька, вважає Вадим Денисенко, але я вважаю, що вірогідність дуже висока, а використовувати ще більше тиск на Україну і розповідати, які ми погані, Трамп буде якраз таки за допомогою того, що приславши оту діч з корисними копалинами, оту діч, про яку ми вчора всі говорили, Трамп буде казати, що от українці відмовилися самі і все, і я типа, все, ви виноваты.
Другий варіант. Трамп в тій чи іншій формі підтримує Україну, але не дотискає Росію і переключається на щось інше. Хусити, Іран, там, Корея, перемовини з Китаєм, ну, на щось інше. Теж такий варіант можливий. Тут я погоджуюся. І третій варіант. Трамп підтримує Україну в боротьбі проти Росії і включається в витіснення Росії з нафтового світу, хоча паралельно і переключається на щось інше. Який варіант виграє, це залежить від того, як ми спільно з європейцями спрацюємо. Ну, це те, про що я вам сьогодні говорив. І залежить це все від того, як зараз головними переговорами можуть стати не переговори Україна, Росія, США, а Україна, ЄС, США. Ну, тут я можу тільки вітати ці тези і, скажімо так, ну, що нам потрібно працювати в цьому напрямку. Ну і ще хотів вам показати одну річ, де, в принципі, вже є певні підтвердження, що росіяни будуть намагатися нас звинуватити в якихось обстрілах. І ми пам'ятаємо про цю газову станцію Суджа, яку я взагалі вважав, що її ми мали би і підірвати, як то кажуть, самі, але росіяни справилися тут набагато краще. Зараз я вам покажу деякі кадри і поясню, про що йдеться мова. Отже, кадри розповсюджені російським міністерством оборони. Про що вони? Дивіться, будь ласка, це ота станція Суджа. Подивіться на характер, як то кажуть, руйнувань, оці пожежі, задимленості, знесені будинки і так далі. На ці кадри звернули увагу дуже багато аналітиків, осінтерів, наших спеціалістів, експертів саме в цій області. Так от, про що йдеться? Йдеться про те, що на даний момент можна лише подякувати Російському міністерству оборони за ці кадри, за публікацію речового доказу, що по цій газовимірювальній станції Суджа було завдано удару саме російською стороною. Саша Коваленко розбирав цей кейс і сказав, що в принципі досить непогана якість відео і можна дійти невтішного висновку для росіян. Ну, в контексті інформаційно-психологічних операцій. Площа поразки цієї території значно перевищує можливості реактивних снарядів «Хаймарс». Так, саме «Хаймарс», про які говорили раніше росіяни, що нібито українці «Хаймарсами» цю станцію розбомбили і порушили вот это вот енергетичне перемир'я. Так от, значить, по всій вірогідності, враховуючи характер руйнувань, це могла би бути російська керована авіаційна бомба, причому не маленька, така десь на 1,5 тони, як пише Саша Коваленко. Я думаю, що найближчими часами ми з вами дізнаємося про те, що саме в цей період вилітав якийсь там в цьому напрямку Су-34.
Ну і це здійснити непомітно, звичайно, неможливо. Ми всі розуміємо, що росіяни будуть кричати, що це ми зриваємо переговорний процес, але ще раз наголошую, спеціалісти по цим кадрам вже вияснили, що такий радіус ураження хаймарсів, ну, нереалістичний, нереальний. Тому, що можна зазначити? Жодного перемир'я як не було, так і немає. А саме тому Росія буде кричати, зривати все, навіть не дотримуючись цього всього, але кричати, що це винні ми. Ну і саме головне, що для реалізації своїх інформаційно-психологічних операцій російська сторона зараз використовує не українську територію, а свою власну. Ну, що ви можете сказати? <laughs> Якщо ми з вами побачимо коврові бомбардировки Воронежа, то ми будемо знати, що це ІПСО, але, в принципі, я не сильно розстроюся. Ну і десь так. На завершення сьогоднішнього цього ефіру невеличкого хочу сказати, що, як пишуть дуже багато дописувачів, кожного разу, коли Трампа посилають в Москві з миром, <laughs> скажімо так, в Україні він іде до України із угодою про корисні копалини. Звичайно, не було би так смішно, якби не було би насправді сумно, але так воно і виглядає. Путін по Трампа послав, а до нас прилетіла чергова угода про корисні копалини. Друзі, такі в мене новини на даний момент. Наголошую, сьогодні в 19:30 буде стрім з Віктором Бобиренком, тому, будь ласка, підключайтесь, підписуйтесь на наш з вами YouTube канал, тицяйте файники, вподобайки, коментарі. Монобанк, PayPal в описі до цього відео ви, звичайно, зможете побачити. Підписуйтесь на наші ресурси, на телеграм-канал. Ну, а Україна, попри всі негаразди, все рівно ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!